Слава Богу навіки! Каже Боже Слово, знаємо тоже, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум. Хай пізнаємо Бога істинного, правдивого і пробудемо в істинному Сині Його Ісусі Христі. А цей Бог вічний, Бог істинний і життя вічне. Діточки, бережіть себе від ідолів. Ми сьогодні будемо говорити про цю правду, яку ми шукаємо, тому що Бог хоче, щоб люди усі прийшли до пізнання правди, покаялися в своїх гріхах, отримали спасіння своїх душ і жили для Ісуса серцем, душою, любили Його і пізнавали Господа. Ісус колись молився до Отця і говорив, каже: Отче, всіх, кого ти мені дав, я їм, каже, даю життя вічне. А життя вічне, хай знають тебе, істинного Бога, і посланого тобою Ісуса Христа. Хочеться, щоб люди всі пізнали це життя вічне, мали його внутрі себе улюблені. Ісус навчав, каже, що Царство Боже всередині, внутрі вас, щоб там замешкало Царство Боже. А Царство Боже – це не їжа і питво, а Царство Боже – це є праведність, мир і радість у Дусі Святому. Хто так служить Богові, той людям і милий, і Богові є уподоби. Тому дав би Бог, щоб це Царство Боже було у всіх нас. Я хотів зачитати Боже Слово. Це буде друге до Тимофія, другий розділ, п'ятнадцятий і нижчі вірші. Старайся представити себе Богу достойним, робітником бездоганним, що вірно преподає, навчає слово істини. Ось. І він там далі каже, що багато відступило від віри. Ось говорили, що Воскресіння вже були, було, і руйнують у деяких віру. Ну він там потужно каже, ну тверда основа Господня стоїть, що має печатку оцю. Господь пізнав своїх, і хай відступиться від неправди всякий, хто ісповідує ім'я Господа. І далі він каже, що в великому домі знаходяться посудини не тільки золоті і срібні, але й дерев'яні і глиняні, і одні в поважному, а інші в низькому вживанні. Але хто очистить себе, каже, від цього, буде чистий і потрібний володареві, і гідний на всяке добре діло. Бог хоче, щоб люди усі очистили себе, як кожна жінка чистить посуду, миє, Ось, щоб потім дати їжу для гостей, для сім'ї, для чоловіка, дітей. Ось так само ми, щоб іншим дати цю їжу, Слово Боже преподати, науку правди, хліб життя, що є Ісус Христос. Ми маємо бути очищені, освячені. Слава Ісусу! Колись свого часу пророк Єремія говорив такі слова, вони мені впали глибоко до серця. Що нам каже Господь? Це буде Єремія, книга, розділ п'ятий, і з першого і нижчі вірші. Господь каже: підіть по вулицях Єрусалиму, і подивіться, і розвідайте, і найдіть на площах його, чи не знайдете людину, чи нема того, хто виконує правду і шукає правду. Я пожалів би Єрусалима. Бачите, як цінно для Бога було, Бог Ізраїлю шукав людей, які поступають по правді і шукають правду. Він би місто Єрусалим Бог зберіг. І що далі каже, каже Господь? Хоча і вони говорять, жив Господь, і клянуться брехливо. Чуєте, клянуться брехливо. Сьогодні багато є, що говорять Господи, Господи. Але Ісус каже, не кожен, хто каже Господи, Господи, війде в Царство Боже, а той, хто виконує волю Отця Небесного. Тому в дійсності ми маємо задуматися, чи ми поступаємо по Божій правді. І далі каже, о Господи, хіба очі Твої не до правди звернені? Ти їх наказував, а вони далі упорствували і не чули болі. Ти вигубляв їх, а вони не хочуть врозумитися і помудріти. Лиця свої вони зробили, як камінь, ось, і не хочуть навернутися. І сказав я сам собі, може це бідняки, вони нерозумні, вони не знають шляхів Господа і закона Бога свого не знають. Каже, піду я до знатних людей, які знають шлях Господній, знають закон Бога. І каже, але ті знатні люди сказали, ми зруйнуємо ярмо і відкинемо ярмо від себе. Ось, стали, як то кажуть, розкрепощені, що собі дозволяли. Ось. І Господь каже, що, каже, я буду робити? Ось, накажу, каже, накажу їх за їхнє відступництво, що вони зробили віроломно, каже, віроломно, улюблені. Як ми маємо в дійсності бути ті люди, які поступаємо по Божому Слові, по Божій правді. Слава Ісусу!
Мойсей ще такі говорить слова про Господа, його величає Бога, ім'я Бога величає. <clears throat> Каже, віддайте славу Богу нашому, бо Він є твердиня, досконалі діла Його, всі шляхи Його праведні, Бог вірний і нема неправди в ньому. Він праведний і істинний. Чуєте, який наш є Бог праведний і істинний, і всі діла Його досконалі. Слава Ісусу! Тому хай дійсності Бог благословить нас, улюблені, щоб ми серцем, душою до Нього приліпилися і щиро любили Господа. Я ще хотів зачитати притчі Соломона, там є такі мудра порада, такі слова. Прихили ухо своє і слухай слова мудрих, і серце твоє наверни до мого знання. І це буде утіша... утішаюче для твого серця, якщо будеш зберігати в серці твому, і вони будуть теж в устах твоїх. Щоби уповання твоє було на Господа, і я учу тебе, і ти пам'ятай. Не писав я тобі тричі, хіба я не писав тобі тричі в порадах і наставленнях, щоби навчити тебе точним словам правди, щоби ти міг передати слова правди і посилаючим тебе. Як приємно, коли Бог посилає, щоби говорити Боже Слово, але щоби, каже, навчити тебе точним словам правди. Слава Ісусу! Тому ми бачимо, що правда є Бог. Ось, і Він сьогодні проповідується, Його слава і велич улюблені. Колись люди в Самарії від свідчення самарянки, жінки, почули про те, що зробив Ісус в її житті, як Він розказав їй серце ось. І вони, каже, ми по правді пізнали, каже, що Він є Спаситель світу Христос. Хочеться, щоб люди усі пізнали Ісуса і навернулися, і зрозуміли, що в ньому є тільки спасіння. Слава Богу! І Павло апостол, він був для людей, язичників, каже, учителем у вірі і правді. Він навчав істини, <coughs> щоб люди навернулись до Ісуса Христа. І Павло таке ще задає таке скромне питання для всіх нас. Каже, невже, каже, я стався ворогом, казавши вам правду? Люди не хочуть слухати правду. Дух Святий ясно говорить, що від віри відступлять деякі, що не хочуть слухати правди Божої, а слухають науки демонських і всякі вчення бесовські слухають. Ось. А ми маємо дійсності триматися Слова Божого і слухатися Духа Святого, який навчає правди істини.
І знаєте, так само є люди чужі правди, що думають, що благочестя то є користь. Ось. Каже, від таких ухиляйся. Бачите, чужі правди люди є навіть, на жаль. Дав би Бог, щоб ми були близькі, рідні до правди, до Бога, улюблені. Через кров Ісуса ми колись були далекі, а стали близькі через кров Ісуса Христа. Слава Богу! І каже, осторога є така, як ми отримали, отримали пізнання правди, щоб ми навмисно не грішили вже, улюблені, щоб ми зберігали себе в святості і правді. Тому хай Бог підкріпить своє насліддя, свою церкву. Ось. Тому що Бог шукає в кожному народі, хто шукає правду і поступає по Божій правді. Тому дійсності, щоб ми були правдивими християнами, щоб Слово Боже рясно в нас перебувало, щоб ми утішалися цією правдою. Слава Богу! Бачимо, що Бог нам дав світло і розум, щоб ми пізнали Бога правдивого і щоб ми пробували в істинному Сині Його Ісусі Христі. А Він Бог правдивий і життя вічне. І Ісус Христос для нас це є виноградна лоза, правдива виноградна лоза, а ми як гілочки. І якщо ми будемо пробувати на цій виноградній лозі, будемо в Ісусі Христі, Він каже, пробудьте в мені, а я в вас. І чого попросите Отця, ім'я моє вам буде дано. Тоді, каже, рясно зародите. Він почне нас очищати ось, щоб ми були дозрілою гілочкою, ось, і приносили гарні плоди у славу Ісуса Христа. Ісус навчав і казав, по тому пізнають, що ви мої учні, якщо маєте любов між собою. Тоді зрозуміють, що дійсно ми є в Бозі і Бог у нас. Тому що, каже, ми перейшли від смерти в життя, тому що любимо братів, щоб всі багато воскреснули від тої духовної смерті, улюблені, які погибають люди, і жили для Ісуса, і пізнали Бога правдивого, і були в ньому. Йому за все подяка і слава. Амінь.